Гра називається "Що шумить?". Дитина повинна. Ви спочатку підготовуєте дитині предмети, різні предмети, або колокольчик, погремушка, бубен, або пакетик, або оберточний папір і таке інше. Дитина знайомиться з цими предметами, ізучає їх. Потім ви відвертаєте дитину до себе спиною, і хтось із батьків шумить цими предметами по черзі. І дитина повинна відгадати, що це за предмет звучав. Або колокольчик, погремушка, бубен або пакетик. І дитина повинна відгадати, який предмет звучав.